Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні знову ж таки магія ранку відбулася з елементами такого шахрайства, тому що я вчора не зміг лягти рано, не знайшов можливості і о 10 там, чи о 9, і тому підніматися було важко, і потім я досипав, і, ну, власне кажучи, це в реальному житті, ну, як воно це зробити. Тому що в книзі, наприклад, Робіна Шарми, там такий собі дуже приємний мільярдер забрав головних героїв на якийсь там острів тропічний, теплий, де їм не треба нічого робити, тільки, блін, займатися цим ранковою магією, підніматися о 5 ранку та саморозвиватися. У цьому, блін, реальному житті дуже багато таких різних речей, які доводиться робити, крім того, що саморозвиватися, там готувати, їсти, щось там прибирати. Ну, таке собі завдання і, ну окей, я продовжую, подивимось, що буде. На сьогодні все, до нових зустрічей.